Це зараз вже досить непогано тут. Потрібно зрозуміти, що всі етапи. Посилення допомоги для України, вони проходять п'ять класичних прикладів психологічного сприйняття. На якому це етапі? просто, це просто класика. Це, це було і з Хаймерсами, з Петріотами, з Леопардами за 16 Найсвіжіше було з дозволом бити далекобійною зброєю в глиб Російської Федерації. Там можливо хтось з глядачів не знає, що це за етапи. Перший етап це заперечення, коли всі говорять ні, цього не буде. Про це ми навіть про це не говоримо. Це не тем... Ні, просто ні. Потім гнів. Та відчепіться, ви від нас. Ми сказали, цього не буде. Ну там ну які війська? Ну куди війська? Це ж це ж провокація, це ескалація. Це Росія нам війну оголосить. Ні, все, все, відчепіться. Потім наступний етап, етап е, торг. Таке, ну послухайте, ну може не війська, ну може щось інше. Ну давайте подумаємо. Ну, ось такий варіант є. Є такий варіант. ось, ну давайте щось думати. Ну які ж війська? Ну якось воно не клеїться. Потім депресія, коли вони розуміють, що ми вже від них не відчепимось і потрібно буде це рішення ухвалювати. І прийняття. Відповідно, ми зараз десь між депресією і прийняттям, між фінальним етапом, тому депресивне що... прийняття. Прийняття майбутньої депресії. Політичне рішення щодо того, щоб ця, ці війська були тут розміщені, щоб ці безпекові гарантії були надані, воно вже ухвалене, принципове, глобальне. Тепер потрібно ось, сформувати саму формулу. І я впевнений, що ця справа вже буде доведена до кінця. Просто є деякі нюанси, які потрібно утрясти. чисельність, де вони будуть базуватися, яка буде зброя. Це все навіть я б сказав другорядні історії, тому що в першу чергу ці війська тут потрібні не для того, щоб взяти і зупинити Росію, якщо вона нападе тут і зараз, от саме цим угрупуванням, яке буде тут знаходитись, не так не таке значення має тут буде 50, 150 чи 200 тисяч військових. Головне, який мандат вони будуть угу. мати, знаходячись тут. Тому що в першу чергу вони не підсилюють Збройні Сили України фізично, вони підсилюють ну тому, що Збройні Сили України це найсильніша армія в Європі зараз. Є дві найсильніші армії в світі зараз це російська і українська. Тому що, саме як армії, вони мають єдиний. Реальний досвід ведення сучасної повномасштабної війни жодна країна в світі не може цим похвалитися, навіть Сполучені Штати Америки, хоч технічно за оснащенням вони найкращі, найбільше ядерної зброї, все таке. Але саме армія їх в жодне порівняння ні з українською, ні з російською не йде. Це потрібно розуміти. Тому тут питання не в тому, що вони фізично нас будуть захищати, але має бути мандат, що якщо, наприклад, порушуються умови е, миру. Завдаються удари там під час цих ударів, зазнають ушкодження військові, які знаходяться так, оці на території України, то це означає агресію проти тієї країни, яка направила сюди цей контингент. От тоді це буде мати ефект. І мені видається, що якраз в цьому контексті найбільше зараз точиться дискусії. Але це вже не питання того буде чи не буде питання тільки в тому, в якому це форматі буде. Ну, те, що ми отримаємо гарантії безпеки, і те, що контингент буде розміщений на території України, я в цьому переконаний. Ну давайте скажімо на 95%. і знову ж таки, ми зараз ведемо перемовини і в принципі спілкуємось з представниками цієї коаліції рішучих, в яку входять. В тому числі країни Європейського союзу, але не європейський союз, відповідно і і не буде цього треку Україна, європейський союз в питанні миротворців, бо там є деструктивні деякі сторони. Тобто, ми напряму будемо з країнами співпрацювати, і це не буде йти в розріз ні з НАТО, їхніми там внутрішніми обмеженнями, ні з ЄС, їхніми внутрішніми обмеженнями, чи можуть бути ризики. Ні, це буде саме як окрема ініціатива. Нідгідою НАТО, ні підгідною ЄС, ні підгідю Боже помилуй, Організації Об'єднаних Націй. Ні, це буде окрема історія, це буде окрема ініціатива. Мені здається, потім на основі цієї ініціативи може початись формування в подальшому, відштовхуючись від неї європейської армії угу. якихось. Нових договорів об'єднані блоків, тому що з тої тенденції, яку я бачу, що НАТО, як альянс, може послідувати шляхом Організації Об'єднаних Націй, як на мене, стартом відліку занепаду НАТО стала оця зустріч Дональда Трампа з Марком Рютте в овальному кабінеті, коли президент однієї країни НАТО сидить і прямо говорить, що збирається анексувати. Частину території іншої країни НАТО, а генеральний секретар цієї організації сидить і я не знаю, кого з себе вдає. Ну, але говорить, я б не хотів би в це вмішувати НАТО. Ну, мені видається, що оце ось точка відліку. Краху цієї альянсу в цілому, і те, що ми зараз бачимо, на основі того, що ми зараз бачимо, може сформуватись новий альянс, нова організація, нова архітектура безпекова, яка буде не тільки актуальною для материкової Європи, до якої і Великобританія долучиться, до якої швидше за все з більшою регідністю долучиться Туреччина. Тому що туркам дуже не подобається те, що роблять американці. Туркам дуже не подобається, що Ізраїль за допомогою американців грає проти них і хоче їх витіснити з Сирії в тому числі. І вони розуміють, що їм потрібні союзники. На Росію вони розраховувати в довготалі перспективі не можуть. Вони там вигоду для себе отримують, зрозуміло. І, і так, з, з, з Китаєм також у них є непримиренні, слухайте, Ердоган, він ну, все-таки людина релігійна. Він ідейно, якби за ну там мусульманин ідейно, і він знає, як в Китаї до цього ставляться. Він точно знає про концтабори для мусульман в Китаї. І там також стратегічна співпраця неможлива. Він розуміє, що з європейцями можна працювати з Україною, можна працювати, і тому я думаю, що і Туреччина туди долучиться, і ця архітектура вже почала формуватись. Це те, про що зараз не ну не всі говорять, але ми, ми бачимо глобальний, глобальну перебудову. Запустилось декілька процесів, невідворотних, умовно кажучи. Просто вони можуть рухатись трохи повільніше, трохи швидше, але вони відбудуться. Те, що ми зараз спостерігаємо, додамо інформації, трохи змін. Нему ракурс, бо важливо проговорити і Росію і її нові погрози про симетрію, асиметрію дзеркальні погрози. Я звісно беру всі ці слова в лапки, тому що Росія погрожує симетричними це в лапках новими атаками по українських енергооб'єктах. Ба більше їхнє міністерство закордонних справ звинувачує Київ у нібито обстрілах критичної інфраструктури у центрі протидії дезінформації українському. Наголошують, що росіяни самі зірвали припинення вогню, перемир'я втім намагаються звинувати. Та в цьому Україну, а тут величезне питання: як же ж класно і ефективно росіяни продовжують використовувати слова симетричні удари у відповідь, возміздя і так далі? І як же ж нам донести приміром до американських партнерів зараз, що це не симетрія, і це не дзеркальні відповіді, а е, ці е, персонажі росіянські систематично методично знищують з 22-го року, а на деяких територіях чотирнадцять. То року енергосистему, інфраструктурні об'єкти ба більше ми говоримо сьогодні про п'ятирічну дитину, про п'ятирічну дівчинку, яка загинула в Києві. Ну тобто, про що ми взагалі говоримо? Який аргумент ще потрібен від нас американським партнерам, для того, щоб пояснити Ні, А це не симетричний удар у відповідь, і Б е, Путін е, грає варіати насправді в цій ситуації. Я не певен, що можна е, такі аргументи сформувати, які б могли переконати Дональда Трампа. Тут питання не аргументації, логіки і фактажу, а питання вибору. Тому що от, яскравий приклад. Публікація, яка пару днів тому вийшла, я це писав в своєму телеграм-каналі. Не світайло в тієксті, маленька реклама. Багато там цікавої аналітики пишуть. Тому підписуйтесь. Е, приклад наочний, е, який стосується курської операції. Те, що Трамп скільки разів вже повторив про те, що українські збройні сили в оточенні, що там буде м'ясорубка, що вони будуть знищені, і що тільки він може вблагати Путіна їх не вбивати всіх там, а відпустити. Йому вже із з, з офісу, з, з офісу президента з, з збройних сил України, з Міноборони всі інформацію передавали. Американська розвідка, європейські розвідки напряму передавали Трампу цю інформацію, що це неправда, це не так. Ніякого оточення немає, ніякого котла немає. Це брехня, те, що він говорить. Він знає цю інформацію. Це не питання того, що його дурять. Він обирає вірити в те, що йому говорить Росія, тому що він обирає домовлятись в першу чергу з Путіним, тому що в нас він не бачить достатньо суб'єктності Путіна. Він вважає ну принаймні близьким до рівного собі. І тут знову ж таки я відкидаю конспірологію, що він там КГБшний агент, чи на зарплаті у росіян. Це все абсолютна маячня. Але це не відкидає того факту, що він діє зараз в інтересах Росії, тому що ну він дивиться на Путіна як на людину, яка близька за рівнем впливу до нього. Це очільник ядерної держави. Він десь хоче бути таким, як Путін. Він хоче мати в Штатах владу, таку як Путін. Те, що у нього є авторитарні амбіції, і замашки, це ж не секрет. Він сам про це говорить, його команда про це говорить. Вони роблять все, щоб знищити зараз в сполучених штатах Америки всі важелі стримування і противаги. Узурпувати владу в США. І тому, в принципі, це, це для нього вибір. Ми не зможемо якоюсь логікою, ми не зможемо доказами його переконати. Він завжди може сказати, що це все фейк ньюс що це все маячня, і він домовився, а ми домовленості порушуємо. Це також, коли я вчора в коридорі сидів, під час, ну сьогодні, вночі, під час обстрілів, у мене намалювалася така картинка в голові. Ще забігає хтось із консультантів, Трампа, каже: Дональд Федорович, Дональд Федорич, там по Україні стріляють, масована атака, українські сили ППО справляються. Оце досі збивають, але оно дуже важко. Він такий. Який жах! Як це про це недопустимо? Це просто неможливо. Такого не може бути. Я ж дав наказ. Угу. Чому ці українці взагалі відбиваються, Вони мені зараз все перемирюють. Але давайте до серйозної теми, все ж таки. Так, було. ваші уявлення були. Так. А, зараз про гроші. Про гроші від наших німецьких вже партнерів, три мільярди євро військової допомоги Україні від Німеччини розблоковано, тому що президент Фронт Вальтер Вальтерштейнмаєр підписав закон, який передбачає збільшення інвестицій в оборону, інфраструктуру, а також кібербезпеку. Плюс цей документ дозволить спрямувати додаткові кошти безпосередньо на підтримку Києва. Тут до речі ж додаткові кошти не тільки на підтримку Києва, тут в принципі додаткові кошти, якими може оперувати тепер і уряд в майбутньому. Ньому для збільшення і власної обороноздатності німецької інвестиції у власний оборонний сектор і в український оборонний сектор, у тому числі, і цього не робили у попередні роки. Ну от зараз десь стоп-кран зірвало, чи як то кажуть, чи якусь пересторогу зірвало. Як тут може розвиватися співпраця надалі з цією країною між Києвом і Берліном? Ну оскільки, як на мене, суттєве вікно можливостей. Я абсолютно з вами згоден. Відкривається дійсно чудове вікно можливостей. Ті зміни, які ви озвучили, вони колосальні. Те, що зробив Мерц, ще не ставши канцлером, те, як вони провернули цю зміну до конституції, завдяки чому взагалі це все стало і Це 3 мільярди додаткові для України і нові інвестиції в німецьку оборонку, тому що відбулася зміна до Конституції. 40 і сорок секунд у нас і було знято боргове забезпечення. Німці тепер виділяють десь близько 500 мільярдів євро на різні проекти, серед яких близько 300 буде витрачено, в тому числі на оборонну промисловість. І одним із таких засвоювачів цих коштів буде компанія Райнметал, яка будує зараз заводи в Україні, uh -huh. і має глибоку інтеграцію. Тому для нас це не тільки в короткостроковій перспективі отримання допомоги в 3 мільярди важливо, але й те, що ми будемо ОПК разом з німцями розвивати, тому що у нас вже є партнерство, яке працює. Дякуємо дуже Максим. Не політолог і експерт міжнародник був.